15 грудня у Бориспільській міській раді відбулася бюджетна сесія, на якій депутати розглянули понад 160 питань. Серед них і ухвалення бюджету громади на 2024 рік. На початку засідання слово взяв депутат Рустам Хамракулов, який є військовослужбовцем 67-ї окремої механізованої бригади. Він попросив народних обранців врахувати потреби військових у бюджеті на наступний рік. Зокрема, Рустам Хамракулов виступив з пропозицією розробити програму розподілу соціального житла.
Сейчас будут у нас социальные квартиры, которые дом строится, 5% от них дают городу. Я в этом зверненні предлагаю разработать программу, чтобы эти квартиры на сегодняшний день, пока идет война, получали семьи погибших военнослужащих, инвалиды получали. Потому что порядка нету, ну как раздача вот этих всех квартир идет.
Пан Рустам обурювався, що народні обранці не знають тих, хто з їхнього округу на сьогодні захищає рубежі України. Та деякі депутати не погоджуються з ним.
Я уверен, что ни один депутат не знает, сколько у него на округе воюет людей. Ни один не знает. Тем более, сколько погибших не знает. Я думаю, что я в этом прав. Я прав? Да. Да. А почему? Почему? Неужели это так тяжело? Неужели это так тяжело узнать, кто у тебя пошел воевать, а тем более, кто погиб? Может, этим семьям надо помочь. Не тогда, когда они звонят, говорят, что у меня муж умер или сын умер, и прийти туда, дать материальную помощь. Это должно все мониториться и должны приходить постоянно помогать.
Ми ж не можемо бути винні у всьому, що є. Розумієте, кожен день телефонує хтось, управління соціального захисту, телефонує депутатам, хто прийшов, хто скалічений. І депутат в межах власних повноважень, в межах того, що він може сам зробити для військового, для родини військового, він допомагає. Всі ж роздають матеріальну допомогу. Ну як цим допомагають? Я можу сказати за нашу фракцію, за фракцію «Наш край», та я знаю, що інші колеги також будуть працювати. Я знаю, що у мене на округі троє людей, які прийшли важко поранені. Один без ніг і двоє ще. От. Я особисто з ними зустрічаюся, ми допомагаємо по мірі можливостей.
Під час обговорення депутати зупинились на тому, щоб звернутися до військкомату за наданням інформації про чинних військових, аби на своєму окрузі допомагати їм та їхнім сім'ям.
Ще питання до нашого військкомату, щоб він все-таки приймав активну участь, бо за ці 2 роки війни жодної програми від них немає сюди, що потрібно хлопцям, що потрібно сім'ям. У них свої там люди сидять, які там працюють. Ми тут самі переживаємо за цих людей, щось розробляємо. Немає ніякої взаємодії.
Окрім того, депутат Володимир Шалімов запропонував створити комітет ветеранів війни, який буде контролювати кошти, спрямовані для військових частин, військовослужбовців та їхню реабілітацію.
Зріло питання комітету ветеранів.
Які би чітко би врегулювали те, що треба для фронту, і що ми можемо виділити для фронту. Зараз в місті у нас дуже багато людей, які прийшли з контузіями, з пораненням, з інвалідністю, які знають, що треба фронту, які знають, яку допомогу треба людям і кому допомогу. Не вже фронтовикам, а людям, які на фронті проливали кров, які постраждали їхні сім'ї. Цей комітет ветеранів повинен мати повноваження ділити бюджет нормально, конструктивно, без шума, без гама, без мітингів, бо нічого не вийде. Тут йому виділяють кімнату, кабінет, люди приходять, 5, 6, не надо багато, але це люди реальні, які пройшли горнило до війни. Виберуть їх самі ветерани. 6, 7, 8, 9. І ми починаємо, ну і вони починають давати пропозиції для бюджету.
На сесії також були присутніми активісти, які з плакатами вимагали у депутатів збільшити витрати на ЗСУ. Тож поступово обговорення перейшло до основного питання – бюджету Бориспільської міської територіальної громади. Депутат Рустам Хамракулов запропонував кошти з бюджету міста, які не витратили цього року, 2024 року, використати на ЗСУ.
Есть за 2023 год невикористані гроші. Ну, как у меня информация 200 миллионов, пусть не 200, пусть 150 миллионов. Я бы хотел, чтобы эти деньги на 2024 год пошли на ЗСУ. Ну, я, например, настаиваю на то, что 200 миллионов, без разницы, эти деньги, которые были не використаны или використаны, без разницы. Просто на 24 год я вас прошу забить бюджет на ЗСУ 200 миллионов. Пусть эти деньги не именно пойдут на ЗСУ. Пусть эти деньги не все пойдут на ЗСУ. Давайте с этих денег построим реабилитационный центр, хороший центр.
Секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчес пообіцяв, гроші, які не витратять цього року, на початку 2024 року спрямувати на ЗСУ.
Дійсно будуть невикористані гроші у січні або в лютому. І ми їх нікуди не можемо використати, окрім ЗСУ і укриття. Це закон.
Народний депутат України Олександр Федієнко повідомив, що у Верховній Раді вже опрацьовують законопроєкт, який розширить повноваження органів місцевого самоврядування, завдяки чому місцеві бюджети матимуть можливість більше коштів спрямовувати на допомогу військовослужбовцям.
Зараз ми можемо спрямовувати кошти не тільки з країни бюджету на війну, а й з місцевих бюджетів гроші, які повинні йти на війну.
Я хочу просто нагадати всім присутнім, що був прийнятий закон вже 10037, всі його чули, знаєте. Там є стаття щодо залишків коштів органів місцевого самоврядування, які можуть бути вже спрямовані. А для того, щоб захистити органи місцевого самоврядування на придбання дронів і не тільки дронів, от це я взяв приклад, просто те, що ми купуємо. Це називається по-різному. Самовар, шкатулка, хлопці називають життя і так далі. Ставиться на звичайну техніку для того, щоб захищати, коли прилітають дрони і коли, на жаль, вони вбивають наших хлопців.
Окрім того, на плановій сесії стало відомо про зміни у депутатських фракціях.
До міської ради надійшло повідомлення від голови фракції політичної партії «Європейська солідарність» Бориспільської міської ради про зміни в складі фракції. Таким чином, фракція складається з 8 депутатів. Гануш Андрій Олександрович, Донченко Олена Олегівна, Луців Ілля Михайлович, Хамракулов Рустам Рахім'янович, Хруленко Артем Олександрович, Шабан Катерина Степанівна, Кулик Микола Васильович, Шапіро Борис Абрамович.
Також, за словами Владислава Байчеса, до міської ради надійшла заява від депутата Миколи Грони про складання своїх депутатських повноважень. Марина Грицюк, Данил Деркач, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.